Ну, всім доброго дня! Ось прикупили моторчика на нашу 21-шу Волгу. @IVAN_GARAGE купив мотор. Такий маленький shorts. Відео скоро буде на YouTube нашому каналі. Забрали з пошти, з Delivery. Delivery облопошило по повній програмі. Якщо ви відправляєте посилки, так значить ви добре дивіться. А то я купив, виходить, піддон, а вони це впакували. Дивіться, який великий піддон і як впакований мотор. Так мотор стояв, просто був стяжками стягнений, двома лентами тоненькими. І все. Лента тріснула по дорозі одна, мотор перевернувся, масло з мотора витекло. Ось так виходить. І за доставку цього мотора я не буду озвучувати, скільки заплатив, але заплатив чуть не половину ціни, навіть половину, більше ніж половину ціни ось цього мотора. Це просто, ну, дуже, дуже дорого, дуже дорого вийшло. Хочу подякувати Костянтину за допомогу нашому проєкту 21 Волга. І ця людина, ну, він не захотів свою фамілію, ініціали, щоб я озвучив. Ця людина допомогла гаражу Сталеві Нерви. Прислала такий чудовий моторчик без грошей. Зробила нам такий, так скажу, дуже сильно приємний подарунок і допомогла запчастинами на наш проєкт 21 Волга. Допомогла мотором. Мотор у нас без головки. Головка знята, немає навісного, немає навісного, немає головки, немає колекторів, все знято. Одна біда, немає колокола щеплення. Напишіть, будь ласка, коментар. Якщо я колокол щеплення поставлю на цей блок, блок цілий вже, низ колінвал, у нас є піддон, відео буде на каналі. Піддон вже під 21 Волгу варений. Нова поршнева повністю, шліфований там колінвал, чи що, все рівно відео буде, повторюся, на YouTube нашому каналі. Ми цього мотора розберемо, розпакуємо, це вже буде продовження у цілій серії. Це такий тепер коротесенький shorts. І мені цікаво, напишіть, якщо я використаю колокол щеплення з того мотора, що купили 24-ту Волгу, з другого мотора візьму, він підійде 100%, але чи буде добре щеплення і чи не буде там нічого. От напишіть, будь ласка, коментар, чи можна використати колокол щеплення з другого мотора, прикрутивши на цей. А з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Слідкуйте за каналом, буде цікаво. Скоро серія з розбиранням цього мотора. Ще раз, Костянтин, вам велике дякую за моторчик. Я дуже сильно задоволений, мені дуже приємно. Ну що, ми погнали, будемо розбирати. Відео скоро буде на нашому каналі. Всім мирного дня. До зустрічі, коли будемо розбирати цей мотор.